Доброго дня, малята! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, про що ми будемо розмовляти на сьогоднішньому занятті. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки. Вірно, глобус. Діти, а що таке глобус? Вірно, це макет землі. А які кольори переважають на глобусі? Що означають ці кольори? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Отже, планета Земля складається із суші та води. Я пропоную помандрувати усім світом, не виходячи з будинку. Розглянемо глобус, шукаємо Україну. Україна знаходиться у Європі. Європа – це частина світу. На півночі ростуть сосни, ялинки, південніше – дуби, а де ще тепліше – кипариси, оливкові дерева та пальми. Дуже багато людей живе в Європі, вони змінили природу. Тепер ліси займають невелику площу, стало менше звірів та птахів. Тому рослини і тварини Європи необхідно оберігати. А яких тварин ви знаєте, що мешкають у нас? Вірно, у нас мешкають лисиці, вовки, ведмеді, зайці і багато-багато птахів. Оці малята. Отже, рухаємося далі. Подивіться, що це? Це Азія. У людей, які мешкають тут, шкіра жовтіша, розріз очей вузький. Це тому, що в Азії спекотно і дмуть сильні вітри. Мешканці Азії першими на землі зустрічають сонце, а значить і новий день. Карликові дерева, ягідні кущі зустрічаються на півночі Азії. Тут живуть песці, білі ведмеді і північні олені. Але на півдні в умовах теплого клімату рослинність густа і яскрава. Тваринний світ цих місць – це слони, носороги, тигри, крокодили, багато мавп, папуг і верблюдів. Традиційним одягом азіатів є кімоно. Кімоно нагадує халат, і його особливість в тому, що на ньому нема жодного гудзика. А ось так одягаються жінки мусульманських країн. А ще цікавий одяг у індійських жінок. Європа і Азія утворюють частину світу, яку називають Євразія. Повторіть, будь ласка, це слово Євразія. Знову глобус обертаємо і до Африки потрапляємо. Природа Африки – це тропічні ліси, де водяться горили і шимпанзе, савани, де ростуть баобаби і водяться антилопи, жирафи, слони, леви, гепарди.
Тому що в Африці сонце особливо палюче. А як нам зберегтися від сонця? Вірно, надягнути панамку. Ми з вами трохи помандрували, про тварин дізналися, а зараз перевіримо, чи ви запам'ятали, хто де живе. Наприклад, хто живе в Африці? Вірно. Це горили, шимпанзе, жирафи, слони, леви. А хто живе у Європі? Вовки, лисиці, ведмеді. А хто живе у Азії? Крокодили, тигри, носороги, мавпи. Молодці, малята! До нових зустрічей!